Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Відгружається LOVOL 504 з примусовою гідравлікою. Ось такий тракторець поїде до своїх власників. Вон циліндри, примусова, типи з кондиціонером. Отакий тракторець. Люди купують, люди вибирають Житомир, тому що Житомир найкращий. В Житомирі тракторці всі в наявності, всі в гарному стані, всі перевірені. Отакий тракторець вже відвантажується на автомобіль і прямує до свого власника. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Тракторців для всіх хватить. Наші орієнтири: місто Житомир, бачите? Міні-агро, наші телефони, телефони на сайті, телефони у вас всіх є. Візиточки всім роздаємо. Так що площадочка забита тракторцями. Приїжджайте, вибирайте. Житомир Міні-Агро і купуйте тракторця. Всім гарного дня, дякую.